Вітаю всіх на каналі Green Street. Сьогодні буде відео про криптовалюту, а саме я розповім вам про три таких цікавих токени, як B F G токен, Qmall токен і токен S W P. І розпочну я з токена B F G, це тікет токена BetFury. Тобто BetFury — це платформа така по типу криптоказино, а B F G токен BetFury є місцевий токен даної платформи. Казино мене по більшій мірі не цікавить, а цікавить мене ось заробіток. Натискаємо на заробіток і стейкінг B F G. Детально поглиблюватись в цю платформу я не буду. Я вже записував відео раніше по платформі BetFury. Відео називається "Проект BetFury". Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Там я більш детально розповів, що і як треба робити, щоб стейкати токени на даній платформі. І перейду зразу до головного, чим мені саме цікава дана платформа і даний токен, то це тим, що достатньо утримувати токени B F G на даній платформі в стейкінгу, і ви будете отримувати такі топові монети, як Bitcoin, Ethereum, B N B, Tron і U S D T Tether. Тобто достатньо тримати токени на платформі, і ви будете отримувати топові монети. Тобто, по більшій мірі дев'яносто відсотків, чому я тримаю дані токени, це із-за даного стейкінга. Ну і звісно ж, що халвінг по біткоїну вже пройшов і всі в очікуванні булрану, то я думаю, що токен B F G з двох центів, я думаю, буде десять. Це перша ціль, можна ставити сміло і тримати до десяти центів, це як мінімум. Посилання на платформу BetFury я залишу в описі цього відео. А як виводити монети з даного стейкінга і з даної платформи, я це розповідав у відео "Проект BetFury". Як я й говорив уже, дане посилання буде в описі цього відео. По BetFury поки що все, і переходжу на біржу Qmall. Qmall – це українська біржа, яка вже працює приблизно три роки. Я трошки підторговую на даній біржі, але в основному я тримаю тут монети Qmall. Монети Qmall я купляв ще на пресейлі, коли біржа відкривалась і коли був лістинг даного токена, я заходив ще тоді по три центи за токен.
Бачимо на графіку, що в день лістинга ціна токена досягала до дев'яти доларів, але потім, звісно ж, просіла. Потім в моменті вона була долар сорок один, і далі поступово монета просідала, так як розпочався ведмежий ринок. І на даний момент монета торгується по три цента. Це та ціна, по якій я заходив ще на самому початку медвежого ринку. Але все-таки є великі надії на даний токен, так як я й говорив, що в очікуванні булрану, і бачимо, що потенціал монети від півтора долара приблизно до дев'яти. Тобто першу ціль можна сміливо ставити в півтора долари, а далі вже діяти по ситуації. На протязі практично двох років проходив на біржі airdrop по токену Qmall, де були отримані винагороди. Потім MineSale, по якому теж були розблоковані токени, і Presale, по якому теж пройшли розблокування токенів. А на даний момент я їх просто утримую на даній біржі в очікуванні визначених цілей по даній монеті. Тепер перейдемо до токена S V P. Токен S V P – це токен гаманця S-Wallet. S-Wallet – це власний гаманець інвестиційного фонду Sincere Systems Group, або, як ми його називаємо, S-Group. За рахунок S V P я потрошку стейкаю такі токени, як S T D. S T D – це токен біржі S-Trade. А S-Trade – це, власне, сформована біржа самою компанією і інвестиційним фондом S-Group. Тобто теж перспективні токени, ну я так вважаю, і теж впереді булран, і я маю надії на S V P і S T D, так як інвестиційний фонд S-Group розвивається, є своя біржа, є свої токени, є стейбли свої. Тобто все проходить чудово. І є віра в дані монети. Ось так коротенько, я надіюсь, зрозуміло, я розповів, чому у мене знаходяться дані монети в довгостроковому портфелі. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. А краще відкрити рахунок на двох топових біржах, таких як Binance і Bybit. Посилання на дані біржі я залишу в описі цього відео. Посилання на BetFury теж буде в описі цього відео. На біржу QMALL теж буде посилання в описі цього відео. І, звісно ж, на інвестиційний фонд Sincere Systems Group і гаманець S-Wallet теж я зроблю посилання в описі цього відео. За цими посиланнями ви отримуєте знижки на комісії для торгівлі на даних біржах. За стандартним посиланням знижки на комісії не буде. Ну і на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.